Жили собі двоє мишенят: Круть та Верть і півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить: кукаріку! Та й до роботи береться. От якось підмітав він у дворі і знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, а гляньте, що я знайшов. Поприбігали мишенята і кажуть:
Коли б це його обмолотити?
А хто молотитиме?
Тільки не я, тільки не я, відповіли мишенята.
Ну, добре, я обмолочу. Узявся півник до роботи, а мишенята й далі граються. От вже обмолотив півник колосок і гукає: Гей, круть! Гей, верть! А йдіть гляньте, скільки я зерна намолотив. Поприбігали мишенята.
Треба зерно до млина однести та борошно намолоти.
А хто понесе?
Ні, тільки не я. Ні, тільки не я.
Ну, добре, я тоді однесу. Узяв півник мішок та й пішов. А мишенята собі скачуть та граються. Прийшов півник додому. Знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, зраділи.
Ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити та пиріжків напекти.
Ой, а хто ж міситиме тісто?
Тільки не я, тільки не я.
Ну що ж, доведеться мені тісто замісити.
От приніс півник дрова, замісив тісто і розпалив у печі. А коли у печі нагоріло, то поставив туди пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Поклав півник їх на столі, а мишенята тут як тут.
Ох, і голодний я. А я який голодний.
Та до столу мерщій, а півник і каже: Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?
Ти.
А хто його обмолотив?
Ти.
А хто тісто місив, піч витопив, пиріжків напік?
Ти.
А ви що робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не утримує. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? Діточкам малим казка добра, а мені пиріжків торба.